Чуєте це? Всім привіт із сонячної Каліфорнії. Нагадую вам, що ви на каналі ZvigerAuto. Мене звати Крістіна.
А я Сергій. Сьогодні ми на здибанці ретро-автомобілів. Ми ще не знаємо, що нас чекає, але я думаю, що буде цікаво.
Поїхали з нами?
Тут так багато класних автомобілів, така нереальна атмосфера. Крістінка, знаєш, що я хочу зараз зробити?
Не тут же.
Крістінка, я хочу поспілкуватися з власниками цих автомобілів, дізнатися їхню історію.
Тоді ходімо з нами. А яка була твоя перша машина?
What is your first car?
Це моя перша машина.
This is your first car.
Тріумф, твоя перша машина, оце ти щасливчик.
You are so lucky, man.
Та ти що, я не їжджу на ній щодня, але інколи беру її.
Yeah. What is your family like a daily ride?
А яке у вас в родині повсякденне авто? І я не можу назвати якесь особливе. Всі машини сімейні, ми їх часто використовуємо.
Just the family cars? What is it? It's a 2 liters under the 4 cylinders.
Що це за двигун? Двохлітровий і чотири циліндри.
Four.
Так, чотири циліндри. Дякуємо. А глядачі каналу ZvigerAuto справжні щасливчики, бо зараз ви побачите машину, якої більше немає в світі. Це перебудована машина, унікальний колір, більше такого кольору немає. Власник нам дав інтерв'ю, і зараз ви його побачите. Але що я хочу сказати, поруч стояти небезпечно, тому що попередня машина, яку він зробив, він вже її продав, і вона коштувала 360 тисяч доларів, то ціна <laughs> цієї машини, напевно, навіть не вимірюється грошима. Це ваша перша машина, чи як ви її вибрали?
No, no, no.
Чому саме Porsche?
No, I grew up with 911, so I'm only a Porsche guy, number one.
Ні, це не перша. Взагалі я зростав в сім'ї, де були лише Porsche 911, тому я поціновувач Porsche.
That's all I do. But I started off when I retired young, and I've always loved Porsche.
Я познайомився з цією моделлю, коли мені було 6 років.
When I was 6 years old, I've been around 911 Porsches.
І як тільки я вийшов на пенсію, я почав будувати свій власний проект.
So I started building concourse, like factory concourse type Porsches.
Але справа в тому, що мені казали будувати щось унікальне, своє власне бачення.
But everybody said you need to build something that's you with your own vision of it.
І це вже мій другий повністю кастомний проект.
And this is the second one I built.
В цьому авто все повністю змінено з того, що було.
Completely custom.
Ця машина розпочала своє існування як Porsche 911 SC у 79-му році.
Everything on it is changed from what it was. But it started life as a 79 Porsche 911 SC without a sunroof.
Вона була без панорамного даху, а зараз в неї повністю перероблена підвіска, індивідуально побудований турбомотор на 450 кінських сил.
Now it's all turbo suspension, turbo motor, built turbo motor, about 450 horsepower, weighs about 2,350 pounds, and it's all metal.
Вага приблизно 1 тонна, і автомобіль повністю металевий.
Everything on it is all metal.
Все, що є на автомобілі, все з металу. Бампер і кожен виступ був зроблений вручну.
Bumpers, everything, all hand fabricated, everything on Очманіти.
Wow, incredible.
Так, хвірточка 1967 року.
These are from window frames from a 1967. So we had them re-chromed,
1967.
Так, і вона має хромовану рамку.
and you can see they pop out where newer Porsches, they have this, they don't pop out like this.
До речі, в нових Porsche ці хвіртки не відчиняються.
So Singer, I don't know if you've heard of Singer, but Singer is a company that does this type of work, but they're all carbon fiber Porsches, but they sell for $1 million.
Якщо ви чули про Singer, це компанія, яка будує такі типи машин, але їхні Porsche повністю з карбону, і вони продають їх за мільйони доларів.
And I couldn't afford one of those, so I thought I'm going to build my own.
Тож я не міг собі дозволити один з таких, тому я вирішив побудувати свій власний.
This is absolutely one of one. You'll never see another one like it because that was built to something that I wanted to do.
Це абсолютно єдиний в своєму роді Porsche 911, ти більше ніде не зустрінеш такий, бо він був індивідуально побудований саме так, як я хотів.
So yeah, we even fabricate the seats. I've got a guy down in San Diego who does for the Baja 500 to 1,000.
Ми навіть виготовили сидіння, у мене є знайомий в Сан-Дієго. Він робить деталі зі скловолокна для трофейних машин.
He does all the fiberglass work for the trophy cars. This is all imported from Italy.
Все це імпортоване з Італії було спеціально зістарене.
It's all distressed, backdated this. So this is an F-body slam panel, I call it.
Це оновлена панель переднього кузову, тут всі деталі з 65 до 73 року виробництва.
So this actually is from a 65 to a 73. We put that on to give it the backdated look.
Ми все це зібрали, щоб надати авто старовинного вигляду.
Real steel long hood, which we open up for the center fill so we can put a 110 liter gas tank in it.
Капот зі справжньої сталі і бензиновий бак на 110 літрів. Ось так. Це ваша повсякденна бричка?
No, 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 no. This is like my show car.
Ні, це мій шоу-кар, і він буде продаватись.
It's going to be for sale. I can't. Yeah, it'll be for sale. So,
Так, це для продажу. Напевно, ціна буде зашкварна.
yeah. Well, the asking price is half a million.
Точно, так і буде, бо це 4000 годин мого життя і плюс робота.
So yeah, you tell me. But 4,000 hours of my life plus the work and everything.
Слухай, але це не для заробітку, це про
It's not like it's a money maker, even at that.
Absolutely, yeah. This is
Even
пристрасть і всяке
not about
at that, it's not.
таке.
money.
No,
This is
Так, точно, тут частина
it's about passion and art.
piece of soul,
Yeah,
вашої душі.
yeah.
yeah, exactly.
Саме так, мала.
Thank you.
Yeah, thank you so much.
<laughs>
Дякую.
Thank you, sir. Thank you, yeah.
Дякую вам.
Yeah, thanks.
Гарного дня.
Дуже цікаві екземпляри тут зустрічаються. Подивіться, я навіть особисто я не знаю, що це за машина, але який приємний сюрприз ось тут на Land Rover. Подивіться, зараз ми спробуємо знайти власника і запитати, хто він і чого він підтримує Україну.
Наскільки я розумію, це ваша машина, правда? Так, моя. Ми просто побачили український герб, тож я українець.
Слава Україні!
Я народився в Києві.
О, серйозно? Супер!
Тож це Defender 90 97-го року, я придбав її десь 1,5 роки тому. Ми частково перебудували її, поремонтували. Зазвичай я використовую її 4-5 разів на тиждень, але вона зараз часто ламається, то я її сильно не напрягаю. Але все одно ми її любимо, це машина для моєї доньки. О, то це традиційна сімейна машина?
Wow, so it's family tradition will be yeah.
Так. А яка була ваша перша машина?
Nissan 300ZX. Turbo. Looks fast.
What's that for? Speeding.
Це вже було тут, в Штатах, так?
It already was here in US.
Так. У вас була машина в Україні?
Did you have a car in Ukraine? No.
Ні, мені було лише 2 роки.
Oh, okay. I'm sorry. Yeah. <laughs> No, yeah.
Зрозуміло, в тому віці у вас були тільки іграшкові машини, саме так.
Just play <laughs> toy car.
Тож Defender ви перебудували. Так, авто прийшло з Нью-Йорку, мені довелось значно витратитись на нього. Чому саме це авто? Вперше я побачив цю модель, коли мені було 13, і я одразу її захотів.
Oh, so it was childhood dream, like teenage dream.
То це дитяча мрія? Точно, дитяча мрія.
Yeah, dreams comes true. Yeah, <laughs> should come.
А мрії повинні здійснюватися. Так, я хотів це авто, і коли зміг собі це дозволити, я придбав його. Чудова історія. Дякую вам.
Thank you, thank you, thank you.
Дякую.
Я навіть боюся підходити до наступного автомобіля, тому що зазвичай це так починаються фільми жахів. Це машина з кожного, напевно, американського <laughs> фільму жахів, яка переслідує тебе і далі щось стається. І навіть вона виглядає так само. Пішли вперед. Це ще один класичний Форд з американського кіно. Які кольори? Це молочний колір разом із червоним. Вау!
А я нагадую, що будь-який автомобіль можна купити через компанію ZvigerAuto з аукціона. Вони вам допоможуть з деталями, з будь-якими деталями. Тому звертайтесь до компанії ZvigerAuto.
Гляньте, який прикольчик. Це ж треба так любити кіно. Jurassic World. Вся машина тюнінгована під парк юрського періоду. А ще найголовніше, ви бачите, там динозавр. <laughs> Коли ти сідаєш в машину, тут кіно. І говориться про те, що зараз ви у парку юрського періоду, зараз ви у світі динозаврів. Бачите, він живий. Привіт, красунчик, як ти? Опа, в нього рожки стали, я з ним заговорила. Це дуже мило, можна підійти і взяти щось від динозавриків. Можна подумати, що це автомобіль не на кожен день, це так з'їздити на якусь видатну подію. Подивіться, якого року ця машина. 1909 рік. Тобто їй вже це 100, ну, більше 100 років. І тут ще є відділ для парасольки. Гляньте, парасолька. І я думаю, що це теж ретро-парасолька, і в неї ручка зі слонової кості.
І тут корзинка, щоб виїхати десь на пікнічок. А це лампа? Це замість фар використовувалось. А зараз просто супер інформація для любителів міні-купера. Подивіться, це один з найперших міні-куперів. Ось так вони виглядали колись в оригіналі. І вони, до речі, такі моделі брали участь у ралі в Монте-Карло, і це були надзвичайно потужні машини, бо під їхнім капотом було 55 кінських сил. Уявляєте, оце була потужна машина. <laughs> 55 кінських сил. Але виглядає вона просто наче іграшка.
Друзі, а перед нами автомобіль Mercedes 280 SL кабріолет. Це один з найпопулярніших автомобілів серед колекціонерів. Він здобув дуже багато перемог по зовнішньому вигляду, по елегантності. Це автомобіль 70-го року. В нього прізвисько Пагода, як нам сказав вже власник. Він просто красунчик. А ви напишіть, чи вам сподобався такий автомобіль і чи ви придбали би його собі.
А на сьогодні все. Ми прощаємося з вами. Напишіть в коментарях, який з автомобілів вас вразив найбільше.
Та не забудьте поставити колокольчик та закусінчик догори. Всім пока-пока!